Вітаю! На платформі Skynum інтеграція з Розеткою дозволяє автоматично генерувати прайс-ліст для завантаження товарів на Розетку, а також завантажувати замовлення з Розетки, зроблені вашими покупцями. В першу чергу відкрийте платформу Skynum, розділ Налаштування, інтеграції, інтернет-магазини та додайте нову інтеграцію з Розеткою. Введіть зручну для себе назву, будь-яку. Далі вказуємо логін та пароль від особистого кабінету на Розетки, кабінету продавця. Так. І пароль. Після цього зберігаємо і спробуємо підключення, чи воно працює. Ось ця кнопка «Перевірити». Якщо тут зелене повідомлення, що підключення успішно, тоді все добре. Далі налаштовуємо саму інтеграцію. У нас є два розділи: товари, яка відповідає за генерацію прайс-ліста, та замовлення, яке відповідає за завантаження замовлень. Розглянемо спочатку налаштування генерації прайс-ліста. Тут багато полів для налаштування. Я розповім про кожне поле. І для початку давайте спробуємо просто згенерувати прайс-ліст, який він був би за замовченням, тобто без будь-яких налаштувань. Встановлюємо, що це синхронізація товарів активна, і натискаємо кнопку «Зберегти». Після цього система автоматично згенерує прайс-ліст. Посилання на цей прайс-ліст буде ось тут, знизу розділу «Товари». Ми можемо відкрити цей прайс-ліст та переглянути, як він виглядає. Прайс-ліст має структуру XML. Я трохи розповім про те, як ця структура працює. Незважаючи на те, що воно виглядає дуже складно, насправді вона дуже проста. Ось дивіться, тут є два блоки. Категорії, ось цей блок невеликий, в залежності від того, скільки у вас категорій, тобто він насправді простий. Ось перша категорія, друга категорія, третя, тут її назва цієї категорії. Ось це просто ідентифікатор, тобто доволі просто вона виглядає. І далі тут йде, там, де offers, це товари. Тобто кожен такий офер, ось він, кожен такий офер, це один товар. Наприклад, ось цей товар, назва, ID категорії, ціна, скільки є залишку, яка валюта, опис, вендор – це виробник. І так для кожного товару є свій такий блок з описом. Так виглядає прайс-ліст для розетки. Він насправді дуже простий, хоча і виглядає так, що нічого не зрозуміло. Насправді все доволі просто. І завдання системи згенерувати такий прайс-ліст, який буде завантажуватись на розетку. Тобто ми після того, як підготуємо його, просто дамо посилання в розетку для того, щоб він автоматично це завантажував. А всі налаштування, які тут ми зробимо, вони будуть впливати на те, як цей файл буде генеруватись. І давайте розглянемо кожне поле, яке відповідає за це. І перше поле – це ідентифікатор товару. Це головне, дуже важливе поле, яке відповідає за те, який ID або ідентифікатор буде використовуватись для розетки, як розетка буде ідентифікувати певний товар, за яким полем в системі Skynum. Так, у нас, давайте відкриємо будь-який товар, наприклад, ось цей товар. У нас в цьому товарі є декілька полів, які ми можемо використовувати в якості ідентифікатора товару. Перше поле – це код. Код або штрих-код товару. Ми можемо використовувати це поле як ідентифікатор для розетки. Тобто наш код, там буде це ID. Або артикул. Якщо ви використовуєте артикули, це може бути ідентифікатором для розетки. Або наступне – це зовнішній ID. Ось тут воно є, воно автоматично генерується. Ви можете своє значення вказувати, і тоді це значення буде як ідентифікатор для розетки. Це поле може бути корисним в цих випадках, якщо у вас, наприклад, є товар в декількох системах, і там у всіх системах він має певний код або певний ідентифікатор, і ви хочете використовувати саме його. Тоді зовнішній ID зручно буде використовувати. У всіх інших випадках, скоріш за все, ви будете використовувати поле код або навіть внутрішній ID. Зазвичай код буде зручно використовувати. Якщо вам складно обрати певне поле, просто звертайтесь до нас в підтримку, ми підкажемо, яке саме поле для вашого випадку треба використовувати в якості ідентифікатора товару. І ось це поле, давайте переглянемо, у нас встановлено, що це буде код, і ось цей товар, ось тут код в якості ID. Ось це він.
Далі, ідентифікатор модифікації. Модифікація – це варіація або різновиди товару. Наприклад, у певного товару можуть бути кольори чи розміри для однієї моделі. В цих випадках зручно використовувати модифікації. В Skynum є підтримка модифікації, вона дуже добре працює, і можна їх використовувати для того, щоб вивантажувати на розетку. І так само ми маємо обрати, що буде ідентифікатором модифікації. Тобто ми можемо обрати код, зовнішній ID або внутрішній ID, як вам буде зручніше. Наступне – вивантажувати категорії. Тут ми можемо обрати за назвою, тоді категорії будуть вивантажуватися наступним чином. Буде внутрішній ID системи Skynum і назва. Якщо будемо використовувати зовнішній ID, тоді замість нашого внутрішнього ви можете вказати свій для кожної категорії свій певний ID, який буде використовуватись. Далі, тип ціни товарів. В Skynum може бути стандартні ціни або ваші власні ціни. Дуже багато певних власних цін. Ви навіть можете створити окрему ціну для Розетка і встановлювати, що цей товар саме для розетки буде коштувати стільки-то. І далі ми просто обираємо тип ціни, який буде вивантажуватись в прайс-ліст. Наступне – вивантажувати фото товарів. Тут встановлено так, вивантажувати, тому що розетка вимагає, щоб у товарів була фото. Наступне – вивантажувати товари без залишків. Тут ви встановлюєте, чи потрібно товари вивантажувати, якщо в них немає залишку. Так. Наступне – опис маркетплейсів. Це налаштування потрібно в тому випадку, якщо ви хочете в картці товару замість звичайного опису також використовувати опис маркетплейсів. Як це працює? Ось у нас є картка товару і тут є опис. Ось тут він такий. Можемо вводити будь-який текст, можемо там робити там жирним підкреслення, курсив, навіть фото та відео вставляти. Тобто тут повноцінний текстовий редактор є для опису. І, до прикладу, в нас є ще інтеграція там з Хорошоп, чи WooCommerce, чи у вас власний сайт. І ви використовуєте цей опис для цих сайтів. І хочете окремо ще опис для розетки, тому що там можуть бути окремі вимоги для цього опису. Наприклад, щось можна там в описі, щось не можна. І для цих випадків ви можете додати ще й опис для маркетплейсів. Як це зробити? Налаштування, параметри. В обліку тут є Ось тут короткий опис можемо вимкнути і опис маркетплейсів. І зберігаємо. Поки що це налаштування знаходиться параметри облік, але це розташування може змінитися, але воно є. Якщо не знайдете, просто запитайте нас, де воно зараз. І після цього можемо переглянути картку товару. Ось у нас з'явився додатково короткий опис. Наприклад, в Хорошоп можна вивантажувати короткий опис, або ваш власний сайт буде використовувати короткий та повний опис. А також є тепер опис маркетплейсів. Тобто для всіх випадків ми будемо використовувати повний, а саме для розетки будемо використовувати опис маркетплейсів. І тут для цього ми вмикаємо додатково цей перемикач. Ось так це працює. Добре, далі. Назва модифікації. Тут, якщо ви використовуєте варіації товару, варіації, модифікації, різновиди, тоді обирайте, просто залишайте як є товар з модифікацією, тому що всі інші не будуть працювати для розетки. Тобто, якщо ви будете дублювати назву товару, скоріш за все, такий товар не пройде валідації. Просто залишайте перший. Далі, тут фільтри, які дозволяють вам фільтрувати певні товари, тобто виключити певні товари з прайс-лісту. Наприклад, ви можете сказати, що певні категорії не потрібні в прайс-лісту, або потрібні лише ці категорії. Так? І залишки. Залишки по яким складам? По всім, якщо по всім, просто залишайте порожнім. Воно тоді сумує всі залишки. Якщо певні склади, обирайте які склади, і воно сумує лише обрані склади. І типи товарів можемо тільки певні типи товарів. Наприклад, ми хочемо лише товар та продукцію, а послугу та комплект не хочемо. В Skynum є декілька типів товарів. Є простий товар, є послуга, яка не має залишків, є комплект, який складається з інших товарів і списуються його компоненти в момент продажу, і є продукція, яка виробляється у виробництві. У нас дуже зручне, круте виробництво є в системі. Так, налаштували це все. Тепер ми можемо зберегти, зберігаємо. І зараз вже буде оновлений прайс-ліст. Прайс-ліст автоматично оновлюється кожну годину. Це автоматичне оновлення. Якщо ви хочете примусово зробити, щоб він оновився, просто в налаштуваннях інтеграції натискаєте «Зберегти». Тоді він примусово буде оновлений. Зараз він вже оновлений. Ну, наприклад, давайте переглянемо, що саме тут було оновлено. Наприклад, фото тепер є, тобто є посилання на фото. Ось тут picture, бачите? Ось. Далі. Що ще потрібно зробити? Дуже важливо насправді, тут є API мапінг. Є мапінг статусів, доставки, це ми потім розглянемо. Зараз нас цікавить лише характеристики та модифікації.
У розетки є певні вимоги до характеристик товарів та модифікацій. Ви можете прочитати про ці вимоги. Ось тут на сайті розетки дуже раджу прочитати, переглянути. Наприклад, тут вказується, що мінімальна кількість характеристик має бути 3, тобто не можна зовсім без характеристик, мають бути хоча б 3. Крім того, вони рекомендують багато характеристик додавати для того, щоб легко можна було знайти товари. Крім того, мають бути певні стандартні назви цих характеристик, і вони кажуть, що тут є довідник, де можна завантажити ці назви характеристик. Ось тут в особистому кабінеті, якщо відкриєте, то тут є, можна буде завантажити, обрати категорію товарів та завантажити. Я завантажив певний приклад, давайте розглянемо. Тут вказується, що є ось така характеристика: країна, виробник товару. Саме ось цю назву для характеристик ми маємо використовувати. Або декор, або просто розмір, чи також є тут розмір і колір є. Так? Тепер ми знаємо, які мають бути назви характеристик, ми можемо зробити API мапінг. Так, ось тут у нас є для кольору, воно так і буде колір. І для розміру так само буде розмір. І інше також ми можемо вставити, наприклад, колекція, там немає такого, колекції я не бачив. Що є? Наприклад, є сезон. Ось. Будемо вважати, що колекція — це я хочу сезон зробити. І таким чином ми вказуємо в API мапінгу, що саме так мають бути характеристики для прайс-лісту. Ми це зберігаємо. Так, зберегли. Спробуємо оновити прайс-ліст та переглянути, чи є тут наші характеристики. Так, вони з'явились, бачите, тут param і тут name, сезон, літо. Угу. Також розмір також вивантажують. Так, як я вказав, так воно і буде вивантажуватись. Тобто, дуже важливо, потрібно вказати всі Назви для характеристик, які будуть вивантажуватися в прайс-ліст. Якщо ви будете використовувати стандартні назви з розетки, тоді воно швидше пройде валідацію і швидше буде опубліковано всі товари, швидше буде на сайті в розетці. Тому вказуйте стандартні назви, можете переглядати їх через довідник, завантажувати і переглядати тут потрібно буде вказати мінімум 3. Ну, так вказано ось тут в інструкції. Далі, на цьому всі налаштування щодо генерації прайс-ліста завершені. Ми можемо спокійно переходити до налаштування завантаження замовлень. І ще останнє, що треба сказати про генерацію прайс-ліста, це як валідувати прайс-ліст, який згенерований системою, і що далі з ним робити. У нас є це посилання, ось цей на прайс-ліст, ми його копіюємо, скопіювали. Відкриваємо особистий кабінет на Rozetka, і тут є ось тут управління товарами і є валідатор. Ми наше посилання вставляємо сюди, натискаємо «Перевірити». Починається перевірка цього прайс-лісту. Як бачите, я вже пробував це багато разів. Тут в мене успішно було, решта не успішно. І завдання зробити так, щоб наш прайс-ліст був успішний, щоб всі вимоги були виконані. Давайте переглянемо, чому прайс-ліст. Ну, тут успішно. Давайте спробуємо певний прайс-ліст, який не успішно. Натискаємо детальніше, переглянути повний звіт. Так, відкриваємо повний звіт і можемо побачити, що є товари, які завантажуються. Ось у нас є фото, розмір, категорія, назва тощо, дуже багато чого вивантажується, ціна тощо. Але є ще помилки. І ми можемо побачити, що тут є певні товари з помилками. Ну, наприклад, переглянемо для того, щоб відкрити помилки, просто натискаємо, ось тут є проблема з назвою одна. Натискаємо, що там за проблема. Воно вказано, що це не унікальна назва. Також інші проблеми. Проблема з фото. Вказано, що тут немає фото, тобто фото обов'язково. Потрібно завантажити. Тобто відкриваємо в Skynum картку товару та завантажуємо фото. Ось таким чином.
Що ще? Vendor, виробник. Так само маємо вказати, який виробник. Ось тут в картці товару є виробник, маємо вказати. І наше завдання полягає в тому, щоб всі ось ці помилки виправити, потім спробувати знов пройти валідацію, і якщо вона успішна, після цього ми можемо передати в розетку на завантаження. Як це відбувається? Ви маєте передати на поточний момент, маєте передати в службу підтримки Rozetka це посилання на прайс-лист для того, щоб воно було завантажено. Краще зверніться до служби підтримки на Rozetka для того, щоб вони вам розповіли більш детально та точно, як це має відбуватися. Все. Тепер йдемо далі. Будемо розглядати, як налаштувати завантаження замовлень. Так. І для цього у нас є тут окремий розділ замовлення. Ми вказуємо, що інтеграція замовлень активна. Інтервал, тобто раз там, в 5 хвилин воно буде завантажувати замовлення. Ігнорувати замовлення до дати. Тут потрібно вказати, з якої дати нам потрібно завантажувати. Ну, наприклад, з сьогоднішньої дати, все, що було до цього, нам не цікаво. Цікаво, щоб з сьогоднішньої дати нові замовлення були вже завантажували систему. Чи резервувати замовлення чи ні, товари. Мається на увазі, що після того, як замовлення буде завантажено з розетки, воно буде автоматично активоване і товари будуть зарезервовані таким чином, щоб вони не були продані комусь ще. Ну, для цього. Далі. Зовнішній номер замовлення можна встановити з розетки. Краще не робіть цього, це якщо вам дійсно потрібно, замість внутрішнього номеру Skynum ставити номер з розетки. Якщо дійсно потрібно, зробіть. Якщо ні, тоді не ставте цей флаг. Все одно система скопіює номер з розетки, він буде відображений біля внутрішнього номеру. Далі. Імпортувати повторно змінене замовлення. Мається на увазі, що система, вона завантажує замовлення і може робити це багато разів. Тобто, наприклад, в розетці замовлення щось там змінилось чи щось там додалось, тоді система може підтягнути ще раз. Підтягувати чи не підтягувати. Ось тут ми можемо вказати, якщо ми хочемо підтягувати всі зміни постійно, Встановлюємо і вказуємо, що саме. Ми можемо тільки статус підтягувати, або підтягувати те, що там заповнено. Ну, наприклад, якщо там певні поля заповнені, певні ні, тоді ми будемо завантажувати лише те, що заповнено. Або повністю все. І в цьому випадку, якщо там навіть не заповнено, а ми вже встановили в себе це поле, наприклад, знижку ми додали в чек, так, а в розетці немає цієї знижки, тоді при оновленні воно зітре вашу знижку. Тобто уважно обирайте, що саме ви хочете оновлювати. Добре? Далі, наприклад, я встановлю тільки статус оновлюємо. І наступне — це заборонити оновлення замовлень у статусі. Воно працює в комбінації з цими двома. Тобто ми можемо вказати, в якому статусі вже не чіпати замовлення, його не можна в цих статусах оновлювати. Ну, зазвичай краще встановити, що, наприклад, успішно виконано та скасовано, ми все вже не чіпаємо, його не можна оновлювати. Хоча б так. Або зовсім не оновлюйте, перший раз воно завантажено було і так і є. Наступне. Спосіб автоматичної оплати виконаних замовлень. Воно існує, це налаштування на випадок, якщо ви не налаштували способи оплати. Тоді можна обрати, як саме треба закрити це замовлення. Система Skynum вимагає, що продаж має бути або сплачений, або оформлений в кредит. І якщо немає інформації, відсутня інформація про оплату, якщо не налаштований мапінг, далі ми будемо налаштовувати, в цьому випадку що робити? В кредит оформити чи готівково, чи безготівково, ви тут обираєте. Далі. Експорт замовлень. Мається на увазі, що ми можемо не тільки завантажувати замовлення з Розетка, а ще й експортувати оновлення, які в нас відбуваються. Ми можемо, тут є опція тільки статус, і поки що єдина опція, ми можемо кожну зміну статуса відправляти в Rozetka, щоб воно там автоматично змінювалось статус замовлення, коли ми обробляємо замовлення в Skynum. Далі це вже прості значення за замовченням. Наприклад, підтягувати замовлення та встановити за замовченням склад там магазин. Канал продажів – це опція, яка дозволяє аналізувати або фільтрувати ваші продажі. Ви можете встановити канал продажів. Наприклад, можна створити канал продажів Instagram, офлайн-магазин, там ще гуртові продажі або ось Розетка. І тут обираємо, який канал потрібно автоматично встановити. Да?
Далі. Група контрагентів – це куди, в яку групу будуть потрапляти покупці, які створені з Розетки. Обираємо або створюємо потрібну групу. І контрагент, якщо ми не змогли створити контрагента покупця з розетки. Також за замовченням можна якогось додати або ніякого. Так, далі йдемо. Ми зберігаємо ці налаштування і відкриваємо ще раз API Mapping. Так? На цей раз ми будемо налаштовувати все, що стосується замовлення. Ми до цього налаштовували лише характеристики та модифікації. Зараз будемо налаштовувати те, що стосується замовлення. І тут є три блоки: статуси, доставка, оплата. Статуси. У вас можуть бути стандартні статуси, ви можете залишити такі статуси, які є за замовченням, або ви можете налаштувати повністю свої статуси, свій workflow, який є в вашому бізнесі. Багато можете складні статуси зробити там з логікою, який статус в який може переходити тощо. І тут ми вказуємо мапінг, який статус з розетки, який має встановити статус Skynum. І обираємо ось так, наприклад, новий – це нове замовлення в розетки. І так далі. Ви встановлюєте так, як вважаєте потрібним. Я не буду зараз демонструвати, які, тому що в кожному випадку для кожного бізнесу це будуть свої статуси. Тому встановлюйте так, як вам потрібно. Або можете просто проігнорувати повністю це все і працювати без статусів, якщо ви хочете. Точніше, якщо не хочете зі статусами працювати. Якщо хочете, потрібно налаштувати мапінг. Далі, доставка. Тут потрібно вказати способи доставки. В Skynum є багато різних способів доставки, і нам потрібно встановити ці статуси з розетки також. Наприклад, ось магазини Rozetka. Тут обираємо, що це в Rozetka буде Rozetka Delivery. Так? Міст. Ось так, наприклад, міст. Укрпошта тут в Rozetka, ось це Укрпошта, нова пошта. Тут буде нова пошта, а також нова пошта поштомат. Ось таким чином налаштовуємо доставку. І оплата. Способи оплати для цього потрібно налаштувати спершу. Вони знаходяться ось тут в налаштування, довідники і способи оплати. Ми можемо створити багато різних способів оплати. А вони виглядають наступним чином. Просто тут є назва, так, і обираємо або касу, або банківський рахунок, куди мають потрапляти кошти для цього способу оплати.
Ось можна створювати в Skynum можна дуже багато різних банківських рахунків. Це може бути рахунок Монобанк, ФОП рахунок, рахунок в Rozetka, рахунок WayForPay тощо. Тобто, скільки потрібно, які потрібно, можете створювати. І тут в способах оплати ми вказуємо або касу, або банківський рахунок. Цей список ми формуємо і далі можемо в мапінгу вказати, що яке значення має. Можемо обрати декілька значень для певного способу. Ось таким чином налаштовуємо та зберігаємо. І все. Ми налаштували генерацію прайс-листа, ми налаштували, як мають бути завантажені замовлення. Тепер вони кожні 5 хвилин будуть синхронізовуватись з розеткою. І тут ми можемо переглядати, в журнал синхронізації будуть з'являтися ось такі повідомлення, що завантаження успішно пройшло. Тобто вже в мене була спроба завантаження замовлення розетки, яка була зроблена успішно. Так? Всі замовлення, які зроблені на розетки, які були синхронізовані, вони потрапляють в розділ «Торгівля, замовлення». Ось цей розділ. Будуть створювати замовлення, і ви далі можете працювати з цими замовленнями як звичайно. Тобто із замовлення ви змінюєте статуси, створюєте доставку з новою поштою, там, друкуєте щось, створюєте товарну накладну і так далі. Тобто, так, як у вас побудований ваш бізнес-процес. На цьому все. Ми розглянули повністю, як відбувається інтеграція з розеткою. Користуйтесь. Дякую за ваш час і на все добре.